Вибачаю, що давно не записував ролик. Скинув вам прев'ю, але не отримали ви повноцінного, тож починаємо далі роботу. Трошки відсортувавши, як ви можете побачити, ось все вже так більш-менш відсортовано, оперативна пам'ять собі по різних жорсткі диски, тут все інше. Тут ось касети від блоків пам'яті, навіть одна відеокарта є. Далі велика кількість всього цього. Бачите, яке воно все в пилюці. Чекаю на пилосос з Китаю. Із-за того і затримка. Тож, попередньо зараз зробимо огляд того, що ми маємо, а далі вже будемо рухатися. Тож, найперше, це ось такі от дроти для додаткового живлення відеокарти. З одного боку десять пінів, з іншого маємо два роз'єми один вісім, один шість. Таких ми маємо чотири штуки, але є різниця в тому, що, як ви бачите, тут три плюс, три мінус, і є ось таких три дроти, у яких так само десятипіновий, але тут чотири плюси, чотири мінуси. Ну і візуально не знаю, чи дроти трошки товщі, чи ні. Тут так само на кінці один шестипіновий, другий восьмипіновий. Ну, я думаю, що можливо за рахунок того, що дроти трошки товщі. Далі маємо ще ось такі блоки живлення, звичайні, комп'ютерні. Фірма Segostep тисяча триста п'ятдесят, вісімдесят Gold Plus. Тут ось такі от дуже-дуже великі тут. Ага, тут на вісім пін. Це два по вісім. То тут я думаю, що це багато. Буде їх три, третій. Це, мабуть, якісь спеціальні чотири, п'ять, шість, шість. Так, шість по два, два по вісім. шість кабелів, маючи два піна по вісім. Якісь спеціальні майнерські. Таких у нас три-чотири штучки. Далі, ось це така кількість пам'яті. чотири гігабайти планки десять шістдесят. Не знаю, така купа, ну, досить велика. Навіть попався один ес еф пі модуль. Ethernet.
Ось на один гігабіт сто метрів. Далі. Тут ми маємо так само чотири гігову, але вона вся з радіаторами. Ця так само чотири гігова з радіаторами. Тут ось трошки. А, це так само чотири. Чекайте, десь в мене була ж. Хіба не на вісім? Десь я щось, значить. Ні, це вся на чотири гігабайти. Тоді прошу вибачення, десь мав ще на вісім, але це все по черзі. Ось така велика кількість по два гігабайти. А, так, ось у нас невеличка кількість, так, по вісім гігабайт ось такої. Так, далі, далі у нас вісім касет для восьмого покоління на десять планок пам'яті. Так, отже, відкриваємо ось така касета. З однієї сторони, а навіть на дванадцять. З однієї шість і з іншої шість. Це для третьої ді ді ар-ки. Як бачите, з іншої сторони вона має ось такі два роз'єми. Тут знаходяться всі касети для сьомого покоління. Вони всі брудні, тож чекаю пилосос для того, щоб все відчистити. Бачите, тут їх на вісім планок. Але м- таких касет вісім штук в одному сервері сьомого покоління. Цих касет у восьмому поколінні вісім штук. Далі ось такий процесор, це, мабуть, Celeron. Так, це Celeron тридцять дев'ять два нуль. Це вже маємо ще додатково плати. Також маємо декілька планок. Таких от четверта ді ді ар-ка. Ну, тут таке, тут побачите зброд з усього, що є. Тому що цей раз ще так ось, не знаю, дядько казав, що він, у нього була рендер-ферма, але я думаю, що він займався майнінгом. Тож, тут ще маємо ось таку кількість дисків. Що зацікавило, є ось такі ес ес ді-шки. Далі ось такі на шістсот гігабайт здебільшого. Та десь був один диск на два терабайти, але зараз, мабуть, я його не знайду вже пізніше при детальному огляді. Ось така є ще сімсот п'ятдесятка, а ось і він. Seagate два терабайти.
Звичайний SATA. А ці так само звичайні SATA. Тож, рухаємося далі до ось такого. Таких різних материнок Biostar колись сам мав хіба таку, а може і не таку, не пам'ятаю, для майнінгу також. Єсть так, далі є така G A сто десять. ASRock Pro B T C плюс, але з відірваним P C Express роз'ємом. Знаю, якщо комусь знадобиться, можу віддати за доставку на відновлення. Також є ціла така. Колись теж продавав, займався таким. Ще одна. І ще одна. Ой. Далі маємо ще одну коробку. І тут ще дві, ага, ось такі Biostar і такий гігабайт. Отака купа радіаторів. Це все з сьомого покоління. Трошки покосився, цей поїде в утіль. Цей хороший, цей буде ще працювати. І далі ось така от купа всього цього залізяча. Стан, звісно, не дуже добрий. Дуже цікаво запустити цього звіра. Це восьме покоління ось, але тут цей вкладиш із сьомого. Дуже цікавить, не дуже видно для вас. Зараз спробую збільшити. Там є ось невеличкий дефект. Можете бачити так загнуті піни. Тож, спробую відновити, якщо все вийде, будемо запускати цього гіганта, скажімо так. Далі ми що маємо? Ось цього друга великого, ось його всі е, модуля стоять з іншої сторони. І ось така кількість блоків живлення. Бачите? Є і ось такий блок живлення. Не знаю, який він, звідки він взявся. І є ось такі моделі блоків P L одинадцять та Здається, П Д дев'ятнадцять. Ось оці це П Д дев'ятнадцять, оці всі П Л одинадцять. Частина піде в продаж, а частина буде працювати. Також ще на восьмому поколінні стоїть з чотири блоки живлення по півтора кіловата. Якщо вдасться його запустити, вони будуть працювати, якщо ні, то все піде в утиль. Тож, чекаємо подальшого відео. Я думаю, що потім буде вже відео з тим, що там знаходиться всередині. Якщо вам буде цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, вказуйте, що б ви хотіли побачити, почути. Ну і будемо далі працювати. Всім гарного дня, до побачення.